Ночі. Буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки свят у землю палозериним так, стільки разів буде тебе, враже, вбито, скільки враже півень, ночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові, Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже. Буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки зробиш ж враже, кроків по країні скільки твого ляже, роду в домовині, тільки на світу чорного пристріту. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу, матір бою враже без дітей. Батька твого враже, смертю заспокою, жінку твою вражу, висушу ганьбою, бо мові, Боже, буде тобі враже, так як відьма скаже, Я усію горе крізь дрібники сито, Станеш ти пропего, Господа просити. Та не буде враже, смерть твоя легкою, та й у смерті враже, не знайдеш спокою, Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі враже, так як мати скаже. Буде тобі враже, так дружина скаже, буде тобі враже, як дівчина скаже, буде тобі враже, як дитина скаже. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Стільки зовби враже кроків Україні, по стільки поволяже, роду в домовині. Тільки на півсвіту, чорного пристріту буде тобі враже, так як відьма скаже. Писанку розпишу, люльку заколишу. Матір твою враже, без дітей залишу. Батька твого враже, смертю заспокою. Жінку твою враже, висушу ганьбою, Бо голові. Божих кропків по калошу буде тобі враже, так як відьма скаже: у -у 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 -у. як хтось і у гори крізь дрібненьке сито, станеш ти про пекло Господа просити, та не буде враже смерть твоя легкою, та й у смерті враже, не знайдеш спокою, слово моє липке. Слово моє кріпке, буде тобі, враже, так, як мати скаже. Буде тобі враже, як дружина скаже, буде тобі враже, як дівчина скаже. Буде тобі враже, як дитина скаже. Буде тобі враже, так, як відьма скаже.